Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 24 квітня, 790-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Сьогодні близько 7 ранку росіяни як мінімум двома балістичними ракетами завдали удар по Одесі. Знову цього разу був приліт десь на околицях міста в Хаджибейському районі. По офіційній інформації, це був склад якоїсь старої автотехніки. Одна людина травмована і декілька десятків будинків пошкоджено. Та ще й світло зникло в частині Одеси, і приміські електрички перестали ходити. Но комунальники вже працюють. А ще сьогодні зранку СБУ в Одесі зловила колаборанта. Намагався передати росіянам розташування нашого ППО в місті. СБУ добре відпрацювала і тепер його чекає пожиттєве. В сусідній Миколаївській області обстріли, як завжди, в районі Очакова та навколишніх селищах, пошкоджені будинки, інфраструктура, але жертв серед цивільного населення немає. Ну і в Херсонській області також російські обстріли. Там, на жаль, одна людина загинула минулої доби, п'ятеро травмовані. Росіяни поцілили по АЗС, по адміністративній будівлі. Ну, як завжди, багато звичайних житлових будівель пошкоджено. Але сьогодні були зранку і гарні, можна сказати, навіть чудові новини. На Росії знову мінус НПЗ. Та ще й якийсь металургійний завод теж там. Щось у нього якісь проблеми сталися, бо туди залетіли дрони. Чекаємо ще гарних новин.